Привіт! Сьогодні ми поговоримо про три гуни матеріального світу. Згідно ведичним знанням, у світі існують три енергії, які керують нашим життям, нашою поведінкою, нашою психікою, нашими реакціями. Ну, якщо ми говоримо про астрологію, то ось, наприклад, Марс. В нього дуже така агресивна, вогняна природа, іноді вона розрушаюча, але також цей вогонь він може і зігрівати, і оберігати, і захищати. І ось це проявлення різних якостях і є проявлення цих трьох гун матеріальної природи. Маючи знання про ці енергії, можна якісно змінити своє життя, підтягнувши енергію на більш високий рівень вже свідомо. Але потрібно буде прикласти зусиль. Давайте з самого початку. Три гуни – це основні енергетичні стани, через які проявляється матерія і психіка людини. В перекладі з санскриту гуна означає якість. І так як я сказала, існує три гуни. Перша гуна – це саттва гуна, благість, рівновага, світло, дає людині усвідомленість, врівноваження, щастя від знань і служіння, веде до звільнення через усвідомлення. Друга гуна – раджас гуна. Це пристрасть, активність, енергія руху, бажання, дії, амбіцій, породжує неспокій, бажання постійно діяти, бувати, боротися, може призвести до виснаження, тому варто збалансувати цю енергію з сатвою. Третя гуна – тамас гуна, інерція, невігластво, хаос. Це енергія бездіяльності, ліні, страху, ілюзій. Ця енергія дає відчуття безсилля, апатії, заплутаності і тримає нашу душу у неусвідомленні. Давайте повернемося до прикладу енергії Марса. Як проявляє себе енергія Марса через саттва-гуну? Вона проявляє себе через служіння, через захист, справедливість. Наприклад, людина мужня, але не агресивна. Марс у раджас-гуні діє через амбіції, змагання, успіх. Людина активно діє, прагне влади, перемоги, впливу. Часто це успішні лідери, керівники, спортсмени. Але якщо не урівноважувати цю енергію з саттва-гуною, то може бути гнівливість, егоцентризм, боротьба за статус у самому його не так негарному проявленні. Марс у тамас-гуні. Енергія йде у руйнування, деструкцію. Це агресія без розуміння, жорсткість, лінь. Також може проявитися як пригнічений гнів, втома, роздратованість без причини.
І ось так по-різному може проявлятися ця енергія, і ми свідомо можемо виводити цю енергію на той рівень, який нам потрібен. Треба над цим працювати, настроювати свій розум для того, щоб тільки ви помічаєте за собою якусь лінь, наприклад, ви усвідомлено борете її, встаєте і <laughs> щось робите. Свідомо це робите, виводите цю лінь із тамаса в раджас. Це вже на крок вперед. Усвідомлено. Тільки ви повертаєтесь на автоматі в цей стан, знову ви це помічаєте і усвідомлено знову виводите себе на той рівень, який вам треба, і тримаєтесь, і йдете. Далі воно вже автоматично, коли напрацюється, це вже буде все відбуватися автоматично. Адже енергії не перебувають постійно в одному і тому ж стані. Тобто не може бути так, що я тільки знаходжусь в раджас-гуні. Для цього потрібно стільки працювати. Тому потрібно відслідковувати це і виводити просто на той рівень, якого ви хочете досягти. І ось, вже маючи це знання, ви можете це робити, вже починаючи з цієї хвилини. Якщо вам цікаво, як проявляються енергії інших планет в цих гунах, пишіть мені в коментарях, я підготую невеликі відеоролики. Залишайте коментарі, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, адже я планую робити ще дуже багато цікавих відео з цікавою інформацією і прогнозами, які можуть змінити ваше життя. Всім дякую, до побачення!